Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні в вашій увазі дуже крутезний варіант. Це у нас є Audi e-tron S Sportback 2022 року в крутезній комплектації, який був виграний нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Відразу скажу, що автомобіль приїхав в настільки гарному збереженому стані, що навіть не потребував детейлінгу. Ми його показуємо вам після звичайної миючки. Відносно автомобіля, це у нас є 95 кВт ємність батарейки, потужність у нас 370 кВт, це у нас 503 кінських сили. Так як це есочка, вона йде у нас на здвоєному задньому двигуні. Хтось каже, що це три двигуна. По суті, воно так і є, але виглядає воно як ззаду двигун стандартний, а вибачаюсь, спереду двигун стандартний, а позаду у нас здвоєний великий двигун, який дає ту потужність. І у нас виходить така спортивна машинка. Дане відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, TikTok, Telegram, Instagram. Завжди будете бачити нашу роботу, які автомобілі ми привозимо, що ми виграємо. Також за допомогою Telegram-каналу у вас є можливість придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. А в самому оголошенні авторії маєте змогу детально роздивитись фотографії, опис автомобіля та актуальну ціну. Відео зазвичай роблю одним кадром, тому можу десь щось забутися. Маєте таку можливість це все передивитися. Відносно комплектації даного автомобіля, давайте пробіжимось. Перш за все, відмічу його крутезний колір. Це у нас такий сірий металік графітовий, він виглядає просто суперово. Влітку на ньому не так видно пилюку, як на темних кольорах. Ну, взагалі такий практичний, класний і дуже гарний колір. Далі бачимо у нас розширення арок. Воно є тільки на комплектаціях S, тобто e-тронах S, тих потужніших. Повний Shadowline у нас. S-Line бампер. Відразу показую, камери 360 градусів присутні, парктроніки 360 градусів теж у нас є. Топова матрична оптика з омивачами фар.
Дуже крутезні, найгарніші, як на мене, диски Audi Sport. Це у нас є R22 285 35 R22. Ось. Виглядають вони на даному автомобілі просто шикарно. Ну і в комплекті до даного e-tronчика йде ще зимова гума, теж на легкосплавних дисках. Тут у нас радіус R20 вони вже будуть, ось їх розмір. Далі бачимо авто в заводському тонуванні. Має повний безключовий доступ на усі двері. Також у нас є проекція на лобове скло. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Також у нас присутня музика Bang Olufsen 3D. Салончик, дивіться, який він гарний. Це є топовий салон з усіма електричними підтримками, боковушки, верхні боковушки сидіння та підколінна зона, все електрично регулюється. Має також він пам'ять передніх двох сидінь. Ось вона у нас іде. Покажу стан пройому, яке все гарне. Стан дверної карти, амбієнт підсвіточка також у нас присутня. Кермо у нас йде перфороване, еслайнівське. Кожна кнопка, усе нове. Ну і повторюсь, це стан автомобіля без передбазарної підготовки. Бачимо темний потолочок. Ще раз тако пройдусь, покажу стан. Загалом, ну, відео це для того, щоб передати стан автомобіля, щоб потенційний покупець міг, сидячи в себе вдома, зрозуміти, варто йому їхати дивитися даний автомобіль чи не варто. Так, заднє сидіння у нас тут все як новеньке. Показую стан пройомів, стан задньої дверної карти. Також у всіх e-tronах, принаймні тих, що у нас були, присутня опція Easy Open. Тобто помахом ноги у нас відкривається багажник. Бачимо, маємо ще додаткову сіточку для тримання багажу. Зараз я її від'єднаю, щоб глянути, що там у нас всередині. Тут у нас кульки до коліс додаткових, сабвуфер, також присутній фаркопчик з ключиками. Шторочки усі на місці, деколи буває, що губляться або просто десь не віддаються. Аптечка, знак, все у нас є на місці. І закривається він так само помахом ноги. Бачите, руки у мене вільні, авто закрилось. Йдемо до правої сторони.
Дверна карта в ідеальному стані. Пройоми теж без жодних зауважень. Заднє сидіння ще раз як новенькі. Ще з цього ракурсу як усе виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Тут теж все у нас гарненько. До речі, не пам'ятаю, сказав чи не сказав пробіг даного автомобіля. У нас є 52 тисячі. Автомобіль має усі заїзди до офіційного дилера, стає на гарантію в Україні. Ще раз показую стан усього, що ми маємо. По наповненню розеток, зарядок у нас все є. Одною рукою буде незручно відкривати, детальніше переглянути в оголошенні по фотографіях. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, звертайтеся, надамо усю потрібну вам інформацію, дознімемо відео індивідуально, якщо буде потрібно. Цей автомобіль без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим на вимогу. Цей і будь-які інші автомобілі у нас доступні до усіх відомих вам перевірок. Після чого можемо робити доставочку по Україні. До речі, кому по кольору ески у нас усі e-трони є. Три штуки. Це у нас чорненький, я на ньому сам поки катаюсь. І ось там готується буде слідуще відео робитись по білому. Білий і сірий у нас 23, 22 років, а той чорненький у нас 22-й був модельний, початок експлуатації, але випуск був 21-й. Izi Auto. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.